Добрий добрий день добрим добрим людям. Сьогодні у мене для вас оповідання Руслана Горового, яке називається "Вибори". Попереджую, усі совпадіння, вони, звісно, случайні. І до нашого часу не мають ніякого стосунку. Якщо вам здалося, то це вам здалося. Отже, "Вибори". П'єса на три дії. Дійові особи. Нарід. Полковник Олег Юлійович Надежда нації. Дія перша. Застяне подвір'я хрущівки. На розваленій дитячій гірці сидить нарід. Він поперемінно чухає то груди, то пах, курить приму без фільтра і спльовує собі під ноги. В арку заходить полковник. Полковник. Привет! Нарід. Уєт. Полковник. Не поняв. Нарід. Іди нахуй, кажу, я тобі не знаю. Полковник. Я Олег Юлійович, Надежда нації. Нарід. Та по! Спльовує собі на черевик, чухаючи пах. Я те не знаю. Полковник. Скоро ти кип'ятком від мене стятимеш. Нарід. Я? Да я таких вертів вертів і не вспотів. Полковник. То що, я піду? Нарід. Конечно. Стой, а курить є? Полковник, посміхаючись. О, бачиш, а як же ж? Бери всю пачку, і гречка є. Надо? Нарід. Ага, щас гречка, а потім хвать за яєчко. Полковник. Коли народ шутить. В курсі. Ладно, Петросян, став гречку на лавку. Як кажете звать? Олег Юрійович, Надежда нації. Сложно щось. Полковник, вибігаючи з подвір'я. Нічого, звикнеш. Нарід підкурює цигарку, трогає пакети гречки, голуб, який сидів тихо на дитячу грибочку, злітає, сирнувши народові на спину. Нарід роззявляє в посмішці гнилозубого рота. Опача! В воздухе пахне деньгами. Кінець першої дії. Дія друга. Свіже виметене подвір'я, в кутку якого обнесена стрічкою ямка з написом «Ремонт». На новому дитячому майданчику сидить нарід. Нарід вбраний у новий блайзер з написом «Надежда нації» і курить червоне Мальборо. Поруч стоїть агітпалатка. В арку заходить полковник Олег Юлійович Надежда нації. Полковник. Добрий день! Нарід суворо. Гроші приніс.
А, конечно. Нарід поправляє блайзер і голосно, щоб було чути на весь двір. Отець родной, надія ви наша, який же я рада вас бачити. Полковник також голосно. Як справи, народе мій? Нарід, як казав один класік, вашими молитвами. Хто це сказав? Так цей Шевченко вроді, чи то, як його? Франко. О, точно, Франко казав. Так, запишу, згодиться. Дай я тебе обійму, народе мій. Полковник підходить, обнімає народа і бережно кидає йому в кишеньку кілька пачок. По 2, 5 гривень. Отата. Нарід. А вода гаряча точно буде? Полковник. Ну, конечно, бач, ми працюємо. Вибори пройдуть і зразу воду зробимо. Ой, що б ми без вас робили? Отож, давай сфоткаємося. Полковник обіймається з нарідом і робить селфі. Полковник. Ну, бувай, нарід. Дивись же ж, не підведи. Нарід. А колись я що, підводив? Полковник іде. Нарід закурює Мальборо. Голуб, який сидів тихенько на новому дитячому грибочку, злітає, сирнувши народові на спину. Нарід роззявляє в посмішці рота, в якому видно кілька зубів жовтого металу. Опача! Оце пруха. Кінець другої дії. Дія третя. Застяне подвір'я Хрущівки. На будинку натягнутий великий плакат. Нарід вітає надіжду нації з першою річницею перемоги на виборах. На розваленій дитячій гірці свіжим написом «Цой хоч жив, а ти, падло, й ні», сидить нарід. Він поперемінно чухає то груди, то пах, курить приму без фільтра і спльовує собі під ноги. В руках у нього карточка, де він обнімається з полковником. В арку заходить полковник. Нарід. Привіт! Полковник. Уєт. Нарід не поняв. Що ти не поняв? Встать, хулі сидиш. Так я ж... Ти нарід, щось вже підзбиває, де повага? Та ж хуя ж, як треба зустрічати надіжду нації? Нарід стає на коліна, б'є поклони. Дякуєм тобі, що ти в нас є. Дай тобі, Боже, і нам трошки тоже. Полковник, ладно, вставай. Як там справи? Нарід встає, обтряхує грязні коліна. Все хорошо. Полковник. Вода. Та нахуй вона нам надо. Полковник. Правильно. Газ вообще ни к чему. Завтра світло ми вам обріжемо.
О, оце я їбу покращення. Полковник. Жартую. Світло поки лишимо, але це поки. Нарід. Дякую, дякую, намагається поцілувати руку. Полковник. Не варто, ти оце зуби не чистив, давай я тобі краще карточку підпишу, де ми вдвох. Нарід. Благодарствую, в сервант поставлю. Полковник. Ну що, я піду. Нарід. А коли до нас оце знову? А часу нема зовсім, до наступних виборів буду. Полковник іде. Нарід, дивлячись йому вслід. І хто тебе вибирав, стерво? Голуб, який сидів тихенько на розваленому дитячому грибочку, злітає, сирнувши народові на спину. Однак плутається в сітці, яку нарід розвісив на його шляху. Нарід. Ах, попався, паскуда. Те все ти винен своїм гавном, тепер на юшку підеш. Маня, у нас сьогодні свято! Кінець третьої дії, до нових виборів. Отака п'єса від Руслана Горового. Руслан Горовий, як завжди, дивиться прямо туди, куди треба. А куди ми дивимося, поки не знаю. І на якому майданчику ми сидимо. Вдячна, що слухаєте. І вдячна за ваші вподобайки і коменти. Дякую.